Вітаю вас на каналі Український колекціонер. А сьогодні у нас на обзорі монета України 10 гривень ППО Надійний щит України. Дана монета має діаметр 23,5 мм та вагу 6,4 грама. Матеріал її цинковий сплав. Давайте розглянемо її аверс. Аверс даної монети складається з малого державного герба України, напису Україна, 10 і гривень. Монета випущена 2023 року. Та тут є логотип Київського монетного двора. Давайте розглянемо реверс. Реверс даної монети складається з напівкруглого надпису ППО Надійний щит України та радару, що показує напрямок та місцезнаходження ракет. Усередині радару намальована система ППО. Гурт в даної монети є рифленим. Ціна даної монети складає від 20 до 35 гривень. Дякую за увагу. Всім до зустрічі!